Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, зробив я двигуна. Ну, як будемо казати, зробив. Ну, в мене в планах було, ну він, як я розповідав, закінчив роботу, він в мене масло брав. Ну, хто дивився мої відео, бачили, що з вихлопної труби йшов білий дим. Більше газу, більше диму. О, коли закінчились осінні роботи, я заміряв компресію. От такою штучкою. Бачите, дивіться. О. О. Компресометр китайський. Тут до нього шлангочка є. І ось о, купа ще всяких там. Ну, там в коробці лежать всякі причандаля, дві штанги, переходники, отаке. Ну, я взяв те, що мені потрібно було. Так от, заміряв компресію чотири, ну, посередині і не п'ять, і не чотири, аж з половину щось таке, десь чотири з половиною, чотири і сім. Ну, не, не так важно. Розібрав. Ну, там в мене є відео, я показував, що в мене циліндр вироблений, ось він, ось він в мене є, лежить. О, вироботка на ньому є. О, ну, ну що мені, ну бачите, тут клапанів нема, но що мені не понравилося, оцей його клапан був сильно вибитий, що аж була ямка. Мені дуже мій хороший товариш прислав другого циліндра з клапанами. На щастя, клапана там були, ну, майже ідеальні, тільки легенько я їх е, пришліфував. Потім заляв е, солярки, солярка, солярк, не солярки, керосину заляв авіаційного. То, е, ну як, не капало, но типа такої, як то руса, роса появлялася навколо цього клапанів. А потім, як я е, заляв бензину, то бензин геть каплі не дав. Ну, то не важно. Ну, факт тому, що я вже збирався на цей новий циліндр ставити е, вже кільця. Кільця мені таврійські підігнали. Але тут мій один підписник зателефонував і каже, є можливість в Харкові поставити нову гільзу.
Ну, я перезвонив по цьому адресу, вислав циліндра і поршня до нього. Чоловік е- поставив туди нову гільзу, прошліфував її під е- поршень, і оце я поставив. О, ну, як ви бачите, ще бач, тут захисного кожуху нема, нічого нема. Е, це я вчора, вже десь після обіду, оце все склав, е, підвів це все і завів. Ну, що я вам скажу? Ну, завівся він не з першого тику, скажу, я раз десять е, прийшлося смикнути, поки він завівся. Але швидше всього, бо я впевнився, сьогодні заводив. Ось у мене є оцей важіль. О, це сюди, в цю сторону цього подсос включається. Оказується, що я його убрав зовсім, і він мене сразу завівся. Можливо, із-за того, що він не хоче так заводитися, ну неважно. Факт тому, що завівся. Ну, я його вже, напевно, раз п'ять-шість заводив. Ну що, я регулював клапа, ці, карбюратор, бо прийшлося трошки перерегулювати, бо були малі холості обороти. Не знаю за чого, порівняно з тим, то були нормальні. Ну, але трошки я зробив біднішу суміш. Ну, якщо когось цікавить, ось о, П З двадцять два. О, тут є ось о, один гвинтик, другий. Цим регулюється е, якість суміші. Тобто додається, убирається повітря, а цим регулюється холостий хід. То тут я трошки зробив бідніше, а тут трошки докрутив. Ну, як воно працює, ви чули. Ну, тепер буду вже його складати. О, ну, е, чому я пішов на такий варіант? Я вже мав ставити вже кільця, все. Я порахував. Ех, в інтернеті циліндр новий. Ну, нема ремонтних поршнів до цих мотоблоків. Новий циліндр з поршнем без клапанів. Коштує сім тисяч. Ну, ви розумієте, що ну, ще плюс купити клапана, це все зробити, то це, ну, добра копійка. За ці гроші можна купити е, сімку, бензинову Грюнвальд і ще залишаться гроші. О, так як я колись в свій час зробив на М Т З. Ну, Дорого. Щоб не казали, да, ну мені просто я, е, повезло, що мені знайшлися такий варіант, і я зміг поставити, шліфанути сюди гільзу. Я думаю, що він мене, якщо він, цей мотоблок одинадцятого року, якщо він попрацював стільки років, йому нічого не, тільки вироботка, а тиск масла є, рівномірно працює, то я надіюсь, що я його потихеньку обкатаю. О, ну, побачимо, що він мені скаже. О, ну, як ви чули роботу, ну щось трошки є таке, незрозуміло, що я клапана відрегулював, але робота така не зовсім, щоб десь періодично трошки збої є. Ну, може, із-за того, що ще кільця не притерлися, нічого нема. А, да, до речі, я і почав е, розмову про компресію, так і не договорив. Так от, коли я перед тим, як його заводити, вже все зібрав, все, е, мене компресометр е, показав сім з половиною атмосфер. Тобто я на холодну, це він ще в мене ні разу не заводився, нічого. Я на холодну смикнув шнурком, правда, <laughs> не, не зразу зрозумів. Перший раз я просто-напросто отако, як було, так і смикнув. Показало шість атмосфер. Ну, думаю, щось, ну, різниця чотири з половиною і шість, дуже невелика. Але потім <laughs> зробив, ну, вспомнив, оце треба його підвести до верху. О. І тоді вже смикати. Оце коли я його вже підвів, смикнув, ну, трошки я розучився його запускати. Як? Він в мене запускався, е, коли був з тими кільцями вироблено з усім, він просто, я геть рукою не чувствував ніякого зусилля. А тут а прийшлося трошки ногою впиратися в землю і смикати. Ну, заводиться з першого разу, підсосом вмикати не треба. Ну, я думаю, що коли ще він мене е, пропрацює хоча б, ну, з годину, дві, я тоді замірюю ще на ньому компресію. Тоді буду вам казати. Ну, я чув, кажу, що компресія в районі вісьми атмосфер. Дякую за увагу, кому сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, давайте свої поради. Ну, не спеціаліст я в двигунах. Так що все для мене це, ну, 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 в напряг. З китайцями простіше поставив і він робить, поки не здохне. Потім взяв, поміняв другого. Ми переможемо. Слава Україні!